Хабарник чи ні? На Рівненщині 9 років судять голову громади. Зміни неминучі. Цьогоріч у Рівному спробують покінчити із торгівлею навколо центрального ринку.
ITV. Новини.
Добрий вечір. 9 років без вироку. Суд над Михайлом Олійником, якого підозрюють у хабарництві, триває з 2016 року. Увесь цей час чоловік є головою Зорянської територіальної громади. Більше того, його тамтешні жителі переобрали у 2020 році. Керує громадою і досі. Чому справа тягнеться так довго? Чи є уже нарешті остаточне рішення, розповість наша Дарина Черемшина.
9 років без вироку. Михайла Олійника підозрюють у хабарництві. За версією слідства, він у 2016 році за виділення земельних ділянок загальною площею у 1,5 гектари вимагав півмільйона гривень. Тоді його затримали біля стін Рівненської облдержадміністрації із коробкою з грошима. Відтоді і триває судовий процес. Це засідання має бути останнім. Відбулися дебати. Першим виступив прокурор Олександр Пузирко. Просив Олійника визнати винним.
Призначити йому покарання у виді 10 років позбавлення волі з позбавленням права обіймати посади, пов'язані з використанням організаційно-розпорядчих та адміністративно-господарських функцій строком 3 роки та конфіскацію майна, яке належить йому на праві власності.
Натомість Михайло Олійник своєї вини не визнає. Каже, голова одноосібно земельні ділянки будь-кому виділити не може. Та й виготовленням документації він, мовляв, теж не займається.
Мав розмову і вимагав у громадянина Новосельського кошти за сприяння у виготовленні документації необхідної для прийняття сесії Зорянської сільської ради, рішення для виділення земельних ділянок під будівництво в селі Олешва, в сприянні у затвердженні генерального плану і про передачу земельних ділянок у власність на розгляд сесії. Це в компетенцію сільського голови не входить. Тому прошу вас визнати невинним.
Адвокат обвинуваченого Володимир Цуняк вважає, що за всі роки судового процесу не були надані належні докази, що Михайло Олійник винний.
Жодного доказу по цій справі в установленому КПК порядку не зібрано. Жодного. Тобто Або з порушенням Конституції, або КПК, або ми керуємося сьогодні відповідно і до Конституції КПК рішення європейських судів. І от враховуючи те, що жодного належного, допустимого, достатнього доказу не зібрано, відповідно захід ставить питання про виправдання Олійника.
Опісля дебатів судді пішли до нарадчої кімнати. Думати над вироком будуть до понеділка, 24 березня. Дарина Черемшина та Микола Мельничук, телеканал ITV media group.
Вирок за брехню в декларації. Дубенський міський районний суд виніс вирок підприємцю та депутату Дубенської міської ради Віктору Богомазу за декларування недостовірної інформації. Обвинувачений приховав дані про майно на 7,5 мільйонів. За це йому призначили майже 70 тисяч гривень штрафу з відстороненням від виконання депутатських обов'язків на рік. Нагадаємо, тоді ще депутат Віктор Богомаз подав декларацію про доходи за 2021 рік, в якій приховав інформацію про наявність земельної ділянки, свої прибутки та заощадження, а також применшив вартість придбаного торгово-офісного центру. Чоловік збрехав і в декларації за 2022 рік. Посадовець свою провину визнав і розкаявся. Також на одній із сесій Дубенської міської ради ще до вироку склав депутатські повноваження. Тоді чоловік це пояснював проблемами зі здоров'ям. Звітувалася перед селищем. У Квасилові пройшов звіт старости селища Віти Кисільової. Вона підбила підсумки того, що вдалося зробити за 2024 рік. Зокрема, багато розповідала про роботи по благоустрою селища та роботу комунальних підприємств. Під кінець звіту відповіла на питання від мешканців Квасилова. Питали щодо будівництва на території селища та модернізацію освітлення на одній із вулиць. Поділилася Віта Кисільова й планами на майбутнє.
З такого чогось великого, що планується зробити в селищі Квасилів, це реконструкція футбольного поля. Також буде проведено тендерні закупівлі на проєктно-кошторисну документацію спорудження спортивної зали.
Обікрав квартиру. До поліції звернувся 25-річний житель Рівного та повідомив, що невідома особа проникла в його помешкання та викрала $200, 8,5 тисяч гривень, дві сумки, срібний ланцюжок та годинник. Оперативники встановили особу зловмисника. Ним виявився 41-річний рівнянин. Правоохоронці розшукали його на одній із вулиць обласного центру. Раніше він вже відбував покарання у місцях позбавлення волі за вчинення майнових злочинів. Зловмисник віддав викрадені речі, однак гроші встиг витратити на власні потреби. Санкція статті передбачає від 5 до 8 років позбавлення волі.
Загинув на місці. Смертельна автопригода сталася вчора поблизу села Мирне, що біля Костополя. Встановлено, що водій автомобіля ВАЗ, 51-річний сарненчанин, не вибрав безпечної швидкості руху, не впорався з керуванням та виїхав на смугу зустрічного руху. Там допустив зіткнення з вантажівкою під керуванням 42-річного дніпрянина. Внаслідок ДТП водій легковика від отриманих травм загинув на місці. Його із понівеченого авто діставали рятувальники. Медики лише констатували смерть.
Слідчий розпочав досудове розслідування за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України, тобто порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого. 42-річний дніпрянин відповідно до огляду в медзакладі був тверезий.
Впорядкування ринку та тарифи на тепло – це одні з ключових питань засідання виконавчого комітету. Які рішення прийняли та на які зміни варто чекати рівнянам, знає наша Вікторія Якимець.
Зміни неминучі. У Рівному вже цього року хочуть завершити впорядкування території навколо центрального ринку. Мова йде про вулиці Шевченка, Пересопницьку та Полуботка. Торгувати там дозволено до 30 квітня. Опісля вулиці зроблять проїзними в односторонньому напрямку. Облаштують парковки. Для торгівлі ж передбачають інші місця.
Задовольняються дві потреби. Це основне, створюються додаткові робочі місця якісними. Тобто це говорить про те, що ми дійсно дбаємо за самих за саму роботу ярмарку і також забезпечуємо це відповідальність за те, що має бути проїзд.
Процес перетворення території навколо ринку триває не один рік. Зміни вже відбулися на вулиці Базарній. Там облаштували пішохідну зону та встановили нові торгові місця. Підприємці офіційно платять податки у бюджет. Із проїжджої частини вулиці Шевченка прибрали усю торгівлю. Там наразі діє платна парковка і є проїзд в одну сторону. Взялися й за старі павільйони для торгівлі. Їх планують осучаснити.
Було надано дозвіл встановити там аналогічні споруди, як на вулиці Базарній, торгові павільйони, які будуть забезпечувати продаж продуктів харчування рослинного походження, які були вирощені на городі. Частина людей з Полуботка перейде туди.
Артем Ганущак додає, все встигнути мають до літа. Кошти на реалізацію задуманого сподіваються отримати від інвесторів. Попередня сума – близько 15 мільйонів гривень.
Як результат, ми отримаємо повністю круговий рух навколо центрального ринку з доступністю людей з інвалідністю, з доступністю рівнян, які на платній основі захочуть запаркувати свої транспортні засоби.
Обговорили й тарифи на тепло. Директор ТОВ «Рівне теплоенерго» Олександр Ющук запевнив, хвилюватися не варто. Для населення ціни піднімати не збираються.
Згідно діючого мораторію, тариф для населення змінюватися не буде. Як він залишається незмінним протягом останніх 4 років і становить 1913 гривень.
Також на засіданні виконавчого комітету заслухали звіт щодо підтримки ВПО у Рівненській громаді. Вікторія Якимець та Богдан Прокопчук, телеканал ITV media group.
Про те, що у Дубні під центр реабілітації реконструюють одне із відділень лікарні, про зміни у сфері перевезень на Рівненщині та про те, що на Гощанщині хочуть відремонтувати аварійну дорогу, читайте на нашому сайті itvmg.com. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Маєш проблему, а влада лише розводить руками, чи новину, про яку має знати вся Рівненщина? Розкажи про це журналістам. Телефонуй на гарячу лінію 096 496 40. Якщо хочеш залишитися анонімним, конфіденційність гарантуємо. Приверни увагу громадськості до проблеми у Рівному та області.
Безбар'єрність у пріоритеті. У Рівному за 8 мільйонів хочуть реконструювати центральну вулицю. Житло та робота. Представники з Верховної Ради досліджували проблеми ВПО у Рівному. Безбар'єрність у пріоритеті. У Рівному за 8 мільйонів планують реконструювати вулицю Симона Петлюри. Гроші сподіваються отримати від благодійного фонду. Такі наміри підкріпили меморандумом. Якщо все вдасться, то на вулиці змінять асфальтне покриття, облаштують тротуари із тактильною плиткою та встановлять бордюри, які не заважатимуть людям з інвалідністю. Із деталями наш Максим Остапець.
Зміни для маломобільних груп населення. Рівненська міська громада підписала меморандум з благодійним фондом «Корабель допомоги». Співпраця передбачає реалізацію проєкту «Маршрут інклюзивності». За кошти донора зазнає реконструкції вулиця Симона Петлюри, що у Рівному.
Дякую. Ми поміняємося традиційно. Так. Добре. Дякую.
Це вперше в Україні приватний благодійний фонд буде інвестувати у міську інфраструктуру для створення маршруту по вулиці Петлюри. 4 місяці ми готували цей проект разом з Рівненською громадою, залучивши туди кошти приватних інвесторів-донорів. Ми обрали саме це місто, тому що був дуже гарний відгук зі сторони місцевої влади.
Місто має допомогти із архітектурними рішеннями, також за громадою проєктування та планування змін вулиці. Витрати на всі будівельні роботи покриє фонд. Загальна сума, яку отримує місто – 8 мільйонів гривень. За словами виконуючого обов'язки міського голови Рівного Віктора Шекерзяна, забезпечення безбар'єрності у пріоритеті для громади.
Це буде маршрут, він фактично буде від самого ЦНАПу, буде рухатись в центр міста по вулиці Симона Петлюри. Тобто він буде повністю інклюзивний для забезпечення саме Для людей з інвалідністю це буде дорожнє покриття, саме тротуари, це будуть низькі бордюри. Це тобто буде всі по всіх нормах сьогоднішніх ДБН для того, щоб люди з інвалідністю на кріслі колісному могли спокійно собі пройти.
Про відсутність належних умов для безбар'єрного пересування людей із інвалідністю містом чимало говорять і пересічні жителі. Зокрема, опитані нами рівняни кажуть, що у цьому напрямку ще є багато роботи. Вулиця Симона Петлюри точно потребує змін.
Тут здоровим важко пройтися по деяких вулицях. Ну, наприклад, ось, допустимо, перед вами. Косточка, вона з часом вилазить, руйнується і важко пройтися. А інвалідам тим більше.
Ну, бо тут походити незручно по них просто пішки, а вже я мовчу, типу, про людей з вадами.
Мені здається, що, от, наприклад, є тротуари високі, і люди з інвалідністю не можуть пересуватися по таким тротуарам. Має бути, можливо, більше сходинок, пандусів і щось типу такого.
Окрім покращення інфраструктури міста, благодійний фонд «Корабель допомоги» також закупив та передав новітні сенсорні термінали для міського центру надання адміністративних послуг спеціально для потреб людей з інвалідністю.
Для людей з інвалідністю, для людей з порушенням зору буде також корисним, тому що тут такий вмонтований функціонал дає контрастність кольорів, що їм значно полегшить даний процес. Також даний термінал для людей на кріслах колісних опускається нижня частина меню.
Представники Рівненської громади переконані, що усе заплановане вдасться реалізувати у тісній співпраці з благодійним фондом «Корабель допомоги». Максим Остапець, Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Підтримати тих, хто цього потребує. Станом на зараз у Рівненській громаді перебуває майже 18 тисяч ВПО. Основні виклики, з якими вони зіштовхуються, це пошук житла та роботи. Перевірити, як міська влада допомагає їм вирішувати ці проблеми, до Рівного приїхали представники Верховної Ради України. Про результати перевірки знає наша Сніжана Твардовська.
Все, допомоги нема, міжнародники не допомагають, хаби всі закриті, Європа мовчить і так далі, і так далі. От мені за це обидно.
У Рівному спілкувалися про внутрішньо переміщених осіб. Перевірити стан справ до обласного центру приїхали представники Тимчасової спеціальної комісії Верховної Ради України. Говорили про залученість ВПО до життя громади, забезпечення їх житлом та роботою. Виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шакирзян зазначив, що робота не проблема. Багато переселенців започаткували власний бізнес.
Всі люди, хто хоче працевлаштуватися, у нас є вакансії. Також ми сьогодні звітували, що які влаштувалися через центр зайнятості, які влаштувалися самі по собі, і основне, які відкрили свою справу. Тобто вони теж залишаються в нашій громаді і дають робочі місця.
Станом на березень у Рівненській громаді перебуває майже 18 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Більшість людей, які переїхали, проживають у гуртожитках. Там для них намагаються створити прийнятні умови. Попри це, питання житла є одним із найболючіших для ВПО.
В таких місцях проживає в місті десь орієнтовно 570 людей, всі інші знайшли собі житло. В черзі Стоїть біля 600 людей на житло, і місто сьогодні, співпрацюючи з міністерством, вже виділяє три ділянки. Якщо буде спільне фінансування міста і державного бюджету, то місто готове будувати будинки і надавати для тих людей, які цього потребують.
Виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шакирзян запропонував на державному рівні внести зміни і компенсовувати податок на прибуток для ВПО, які працюють. Так вони зможуть отримувати додаткові кошти на оренду або купівлю житла.
Ми сьогодні, до речі, внесли таку пропозицію, і це для них дуже зацікаво, тому що вони хочуть підняти це на рівні там своєму, і це компенсація самого ПДФО, тобто залучати людей, які сьогодні працюють, і фактично відшкодування самого ПДФО від заробітної плати вони зможуть отримати на оренду саме житла.
Наразі Рівненська громада готова ще приймати людей з прифронтових територій. Без допомоги їх не залишать. Також у міській раді вже сформовано перелік земельних ділянок, які можуть бути використані для будівництва житла для внутрішньо переміщених осіб. Це дозволить забезпечити майже 700 людей дахом над головою. Сніжана Твардовська та Богдан Прокопчук, телеканал ITV media group.
Бізнес в умовах війни. Очільники Рівненщини долучилися до масштабного засідання «Діалог влади та бізнесу». На черговій зустрічі презентували нову аналітичну платформу «Пульс». Що це за ініціатива та як вона працює, дізнавалася наша Юлія Котляревська.
Комфорт для бізнесу. В умовах повномасштабної війни викликів перед підприємцями стало більше. Серед них нестача працівників та проблеми із бронюванням. Представник аграрного сектору області Володимир Зеленчук каже, в таких умовах підтримка з боку влади необхідна та важлива.
Проблема, скажімо так, мобілізації, проблема бронювання працівників, оскільки у нас, на жаль, не вистачає кадрового ресурсу. Це ще підсилить ту комунікацію, яка є і з бізнесом, і місцевою владою. І це тільки на користь, насправді, і бізнесу, і державі.
Аби допомогти представникам бізнесу, влада намагається створювати додаткові перспективи. Допомогти підприємцям має й платформа «Пульс», представлення якої відбулося під час онлайн-зустрічі. Програма «Пульс» – це своєрідна книга скарг онлайн. За задумом, так підприємці мають залишати свої невдоволення або побажання.
Підприємці, а це основа нашої громади по сплаті податків і основа функціонування громади, можуть донести свою думку. І на сьогодні це є реальністю, прекрасною можливістю для функціонування бізнесу в наших громадах.
Начальник Рівненської обласної військової адміністрації Олександр Коваль каже, такі платформи корисні і владі, і бізнесу. Зокрема, відтепер є можливість бути ближчим як до великих підприємств, так і до малих підприємців.
Рівненщина не є винятком. Ми в тому числі ретранслюємо ті проблеми, які є в нашого бізнесу. Сьогодні показали про платформу «Пульс». Що вона дасть? Вона дає те, що ми не завжди на зустрічах з бізнесом маємо весь бізнес на зустрічах. Десь середній, менший, можливо, не так Довіряє чи відчув цей діалог. Сьогодні він може задати ці запитання якраз уже в онлайн-платформі.
Рівненщина є сприятливою для бізнесу, переконаний Андрій Карауш. Каже, це добре видно по обласному бюджету.
На основі такого показника, що бюджет області виконаний з перевиконанням, значить, і бізнес розвивається в правильному напрямку. Відповідно, для бізнесу створені комфортні умови роботи в нашому регіоні.
Навіть попри війну бізнес як на Рівненщині, так і по всій Україні намагається розвиватися та залучати нові інвестиції. Із підтримкою від влади цей процес буде легшим та швидшим. Юлія Котляревська та Богдан Прокопчук, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.